Всім хай, з вами Gokullen. А хто же еще? А как же еще? І сьогодні е, піднімаємо легенду три у Фіфі. Мені, к- кстати, класну форму видали з скелетиками. Так що погнали. А кстати, я знімав відео на сорок хвилин. І там получився такий крінж, що я його знімав дуже довго, але там не було мого голосу, а він мав бути. О, у мене сто відсотків шанс. Ну і коротше, там мав бути голос, але в мене його не було і. Ну, типа, я все одно його виложив. Байка. Дальше ще можна буде піти пограти в Standoff два. Ну це мо- я хочу середини поля отак от. Який я крутий. Єсть. Це виграш стопроцентний, чи те, що. О. <laughs> Виграш стопроцентний, е, я маю на увазі, те, що в мене писало, що в мене сто відсотків шансу. І вот так вот делаем вот. Ой. Ні. Не получайся. Що тут так вас дофіга стало? Вже забити не можу. Антисорицей. Ловиний. Бля. Давай. Вот так вот. Бам, просто. Манчестер Сіті розносить Реал Мадрид. Що? Який офсайд? А, офсайд. <laughs> Антисорицей. Family. Придивився, що спіта. Це було дуже красиво на нарізочки просто. На нарізки. <laughs> Другий підряд. Другий підряд майже з середини поля. Хорошо, перша катка є. Скільки побед на першому місці? Три. А в мене скільки? Два. Хм. Коротше, мені байка, зараз ідемо піднімати. Це виходить, чи last це? Ні, це не last, це точно не last.
Та блін, ну не виграли зразу. У них шансів сто відсотків. А байка, а надіюсь, м, буде АФКшити цей чел. Е, Яшин сто сімнадцять. Как же он крут. Ну, як я маю. Я, я щас, напевно, йому ні одного гола не заб'ю. сто сімнадцятий Яшин. Так файно летіло. Интересно, а я, я сейчас перевіряємо Яшина. Фу, Яшин бот гадимий, не зловив гол. Все, позор, Яшин не зловив гол. Це я, це де таке е, слихано, де таке чути? Зловив. Оцей волотар, блін, буде нормально ловити трошки. Трошки нормально, всі голи майже. Це в мене, напевно, на лакі я це. Получилося цей гол. Все, а він не забиває більше, серйозно? Так я ще, виходить, що можу виграти? Зараз накаркаю, зараз накаркаю, накаркав. Ну, волотар дебіл. Так, так як і я. Не можу забити я. Я ж пішов в жопу. Як тобі забити? Антисесоріце. А, вже чотири на. <laughs> Так получилось смішно. Антисесоріце. Це було теж красиво. У Роналду такий, майже такий самий гол є. Все, я програв. Мало часу лишається просто. Маю на увазі. Маю на увазі, що я отако зараз. Нахуй. Та блін. А я не нажимав бити, я нажимав пас. Чого я вдарив? Ну ладно, програли. Буває. Зараз ще дві каточки ти. Сам такий. Таке може, виходить, сюди любого кринжового чела дати? Любого кринжового чела. У мене їх дуже багато, цих кринжових челів. Да. Ну, наймів. Ну, я от таких жорстких челів я не дам. Я сюди дам кого? Ну, не знаю. Ні, це є нормально коштує. Дам цього чела сімдесят дев'ять. Подтвердить быстрое добавление. Обмен.
О, ну, ці чели ж. Ну ладно. Кстати, пішли, я пішов би далі обмінюватися. сто десять плюс. Подожди, а є сто одинадцять плюс? Подожди, подожди, челики. сто одинадцять плюс, сто одинадцять. сто п'ять, сто вісім, сто десять. сто десять максимально. А в мене нема нікого. Ну хоча б сто дев'ять плюс. Ні хрена тут надо. Ну сто вісім. Капець. Капець. Я сто дев'ять. Одного чоловіка. Кого це? сто сім плюс. сто п'ять плюс. Та ні хрена вам надо. сто сім плюс. А сто, сто дев'ять з кого надо? Игрок с общий сто одинадцять плюс, ти офігел? В рот тобі. сто одинадцять плюс. Звідки? Де я тобі це візьму? сто десять плюс. Що нафіг? Шел би ти отсюда? Ну я нажимаю, що. Ну, понятно, короче. О, тут зада- завдання виконав. Получить. О, ніфіга мені дали. Сейчас рекламку ще подивимося і. Реклама. О, Тетріс. Тетріс. Good. Е, фіга, я просто складав Тетріс, а мене вибило. Я поскаржуся на Тетріс. Шк- Я скаржуся на Тетріс, часть один. Блок Бласт. Блок Бласт. Блудба... Блуд... Блудбаф. Окей. Все. Получить. Смотрите рекламу. Посмотрели рекламу. И получаю. Ну, точно не в рот. Yeah. Нифига, нифига. Получаю все прям. Сокори Magic. Сокори Хай.
Мені інтересно, що буде в кінці самому цієї фігні. Все. сто шість, сто тринадцять. У мене вже чотири тисячі. Я хочу відкрити за тридцять тисяч. О, ось за тридцять тисяч. Можна отримати дуже класну фігню. О, Ювентус. Манчестер, Манчестер Сіті проти Ювентус. Амковіте. О, це виграно. Хорошо. Зараз цю виграємо і лишається ласт. Ластова, ластова катка до Легенди три. Ларсен, пас, пас, два рази нажав пас, він не дав пас. Я хочу якось красиво тако завернути, тако. Бам! Просто. Бам! У них якийсь волотар лох. Щас, щас накаркаю отако. Накаркав? Ну я... То я теж не забив. Е, куда, куда? Це ми так е, граємо в футбол, типа. Ми так граємо. Сьогодні <clears throat> на фізрі грали в футбол. Е, ми були двоє з Іванюком пр- проти Кароліни з Тимофієм. Ну, ну і, Мі, і Мішу теж. І, коротше, нас стояла на воротах Вероніка. Отак як зараз. Просто Вероніка все про- е, пропустила два гола і все. І ми програли. Історія повторяється. Але вона вже не два пропустила, вона вже шість пропустила. Тут історія не дуже повторяється. Як це можна було не зловити? Ну, капець. Єман, що я забив? Я профі. Я точно профі. І зараз ластова катка до Легенди три. Зараз треба підзібратися. Підзібратися і команду трошки повести. Щось на ринку є.
О, ніфіга собі. Тепер я, кстати, можу на сто сьомого ігрока помінятися. Я... Мені байка на свої гроші, я просто піду обміняю його на якогось ноунейма. сто сьомий вроді. Чуть-чуть не, не, не стало. На сто п'ятого ноунейма. Ні, на сто п'ятого ноунейма мені не надо. Я ліпше повишу оцього чела до сто п'ятого ноунейма. Давай, Пікард. Повышение ранга. Вот так вот, Пікардика. Вот так вот. Вот так. Все, хорош, тепер сто п'ятий Пікард. Ще раз Пікард. Планирую до сто сьомого тепер. До сто сьомого. Далі. Блін, ну. Ну, окей. Тепер ти крутий. Все грати. Що, заходимо сюди. Go. О, Реал Мадрид проти Манчестер Сіті. Надіюсь, зараз я виграю. <clears throat> Ні, я не виграю. Не виграю. У нього була така. Ні. Ну чого в мене ласти, я програю цю какашку? А що написано? А, в нього сто п'ятнадцять ігрок є. І що? Типа сто п'ятнадцять, а далі всі ноунейми. Ну як ноунейми? сто п'ять? А ще нам, те, ще в нього вроді би хтось, ну, один нормальний був. Блін, не на воротах хтось нормальний стоїть, походу. Я ще не сказав. Та що за фігня? А, ні, не авто, не люблю авто. Режимчик. Гамно режимчик авто. Это... О, отличный момент. Ну як так? Це б мав бути гол. Я так профукав жорстко. Ну це теж мав бути гол. Дев'ятка летіла і не долетіла. О, ну це гол. Бам! Просто. Це теж гол, походу. Ну що за... Чо, що він як куркара... курколапка вдарив просто? <laughs> Що, що за крінжовий гол? Головне, що гол. А я думав, долетить.
Це гол. І треба ще два гола. Зараз забиваю. Ага, забиваю. Как же я крут. Ну і я встрав ласт. Або ласт. <laughs> Це хто? Ну що за фігня? Опять їхні шанси сто відсотків. Другий раз підряд. Не понімашка. Ага, на ворота сто одинадцять і Рафіня. Ну, Рафіня це один з моїх найлюбиміших ігроків. Надо буде його купити собі. Але чуть-чуть грошей не стане на Рафіню. Як не гол, серйозно? А це, а це пас Марсело. Це пас Марсело. На воротар сто одинадцять. Що за жизнь це така? Це гол? Пім-пім. Сюда, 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 сюда. Хорош. Винисиус Джуниор. Слюнявый Винисиус. Фігня повна. Вот так от. Ну чого воно летить ідеально, але волотар вонючий. Волотар воняє реально. Я забив сто одинадцятому ігроку. Ну, волотарю, точніше, три гола. Я думаю, це мій рекорд, і я більше в житті не заб'ю такому волотарю. Блін, я думаю, коли я так буду говорити, то я заб'ю. А що я надіюсь? Все, зараз отака. У, волотарішка. Сейчас получит волотарішка по заслугам. Це получив. Да, це остання спроба. І зараз отако. Просто. Ну ідеально летить м'яч, просто волотар. Говно повне не волотар.
Сер Алекс Фергюсон. Перехотілося вже піднімати. Так довго вже відео йде, серйозно, вісімнадцять хвилин. Ладно, прийду в фіс, фіс футбол. Пип-пип-пип. А-а-а-а-а. А-тара-та-та-тара-та-та-та. Тара-та-тара-та-тара-та-та-та. Тара-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-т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 а. О, е, моя команда грала проти. Е, е, коротше, походу, моя команда виграла, чи ні? Екшени. Подивитися хочу. Посмотреть. Блін, реально интересно. Ро... Мировой клас е, Рома це, походу, той. Це, походу, моя команда, чи ні? Моя вроде бы. Моя команда грала проти. Роналдо сто три, це наша вроде бы, так? Чи ні? Ну. А як вийти звідти? <laughs> Мені вже стало неінтересно щось. Бо знає, як вийти, я не знаю. Мам, мам. Ой, спід. Здорово. Серхіо Рамос.
She keeps on texting me. Do I like her? No, definitely. I'm just like Stephanie. Do I like her? Yes, especially. She keeps on texting me. Do I like her? No.
Сигма, сиг,
Этот парень
Що?
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой.
Понятно.
Этот парень взорвал ТикТок своим невероятным талантом в приготовлении.
Вы охуели?
О, ні, таке, таке в наше відео не можна, ні. Фу, осуждаем. Осуждаем. Е, що за Холібам? Холібам говорить, що то. Що ти, що ти говориш? Нажми. А, він хоче тут мільйон лайків. Пішов нафіг. <laughs> Який, який йому мільйон лайків? Неймар, Роналду. Понятно, понятно. Хм, скільки переглядів на моєму каналі набралося? Три перегляди, чотири перегляди. дванадцять. Кстати, я в шоці, що це відео просто не дав нормально лайків набрало так. Так, прям нормально. А це у вас скільки лайків? Ноль. <laughs> Ауч. Ауч. Цього не має бути. Тепер по, про статистику. Канал іде вниз. Це не круто. Це взагалі не круто. Це взагалі фігня повна. Які? Давайте піднажмемо. Давайте на цьому відео має бути скільки лайків? На цьому відео, ну, типа, найбільше в мене лайків поки що вісім, вісім, сім. Що? Ну давайте вісім лайків наб'ємо. Пожежі. Тут чотири лайка, ніхрена собі, ніфіга собі. І коротше. Я, типа, кінець відео, що? Хотів, що в кінці відео сказати. Ну, підписуйся на канал. Байте, байте. Я байтер. Жорсткий байтер. Підписуйтесь на канал. І має бути відео про стендовчик. Стендовчик. І радіум. Кстати, не, наприкінець радіума надо. Мої запроси не дивитися, що я там. Я вже спалився. Ра- І радіум, і.
Ребята, говорю как истинный мужчина. Посмотрите, какой я м***. Самый честный обзор Пов, тот самый рандом, который впервые купил ножик в игре Standoff два. <laughs> Ножик. <laughs> Байнет. <laughs> Ножик.
Хі-хі.
О, что? Упс. <laughs> Ножик. <laughs> Сейчас заберу челика с байонета. Он посмотрит, какой у меня ножик. <laughs> Ножик. Зачем помогать тиммейтам, если есть ножик? <laughs> На, посмотри, какой у меня ножик. Посмотри. Э, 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 э. А у тебя такого нету. Да, да, на, ты тоже посматривай. Да, да, у меня есть байонет. <laughs> Противник. Упс. <laughs> Ножик. <laughs> Ножик. Главное, ножичек достать. <laughs> Ножик.
Коротше, ножик. Н- І ножик.